Новий меч вже в руці у нас. А я вітаю вас на моєму каналі, і ми продовжуємо гру Ghostrunner. Це просто цікавенька така непогана гра. Вежа в'язниці попереду, де з нами спілкується якийсь незрозумілий штучний інтелект, а ми робот з мечем.
Hope you're not afraid of heights.
Графіка просто бомбезна. Він ще вміє бігати по е, стінах. А я вас попрошу зараз поставити лайк, поділитися моїм каналом з друзями. І ми вивчаємо якусь нову методику. Як тут? Л Т, щоб притягнутися до точки. О, такої штуки у нас ще не було. Ага, тут треба ковзати і стрибнути в кінці. <laughs> Чого ти в бік поїхав? Дурачок. Треба дивитися, куди ми їдемо. Ай-яй, ну що ж ти, <laughs> дурачок малий. Про, просковзуємо під низ. І стрибає. Ого. Я.
Find my cell. There's little time.
Знайди мою камеру, часу обмаль. Ми біжимо. Тут зараз наші стріляти будуть. <laughs> Я так смішно це стрибаю, деколи, то жесть. Наші втік, але не втик, не втік. Ще є хтось? Ага. Тож там чувак. Фу, пройшов. О, напряжна гра. Тут, можливо, трохи буде в мене менше коментарів всяких, бо вау. І тут.
Скажіть тільки, що я не буду проходити знов тих типів. О, блін. О, секретка, дивіться. Це артефакти. Я вже дивився відосик здобуто. Подивіться предмет. Що за предмет? Артефактів зібрано. Тисячі таких досі можна зустріти в долі. В долі? Це місце? Ну окей. Хоча після двадцяти років правління ключниці вже ніхто не вірить її обіцянкам про краще життя в майбутньому. Higher production, вища продуктивність. Spreading satisfaction. Е, коротше, задоволення теж мало би приносити. Так, окей. Я зрозуміло.
Take care of the guards first.
Prisoner termination protocol initiated.
Так.
Prisoner termination protocol initiated.
Так. Бляха, не дострибнув. То що ж ти такий точний? Так, я знаю, як ми цього заб'ємо. Дивіться. Я придумав. Ось так. А, дивіться, зверху ще ця штука була. Вот вони. Ось вони. Каже вони. Ех, що ж ти так повільно біжиш? Так. Цей у мене тут стріляти може. Так. Біжимо. <laughs> Що ж за спину зайшов? А-а-а! Я, коротше, надіявся, що я другий раз почну гру, і я буду грати вже краще, я вже ж типу розібрався. Ага. Розібрався. Ах, йо-моє.
<laughs> Звичайно, звичайно. А, не дістав. Оба. Е, я не можу туди залізти. Ні, ну тут я вже прям. Ух, йо-моє.
Prisoner threat level extremely high.
Рівень загрози ув'язненого надзвичайно високий. Вау. Та-та, це про мене вони говорять. Що, це вже кінець?
Prisoner released.
Ув'язненого звільнено. Цікаво, як він виглядає. Цей штучний інтелект, що нас має відкалібрувати. Якась кулька така больова, щось мені так уявляється.
Free at last.
Оу, нарешті вільний.
Pleasure to meet you. Face to face, that is.
Радий познайомитись з тобою, тобто особисто.
Now, let's take a look inside.
А зараз зазирнімо всередину.
This may feel a little strange.
А це може відчуватись трішки дивно.
Welcome to Cybervoid. Time to fix you up.
Пройдіть через кіберпастку.
You can talk here, by the way.
До речі, ти тут можеш розмовляти.
Who are you?
Хто ви?
You can call me Architect.
Можеш називати мене архітектором.
Who am I?
Хто я?
You're a Ghostrunner.
Ти примара.
Number seventy-four, to be precise.
Номер сімдесят чотири, якщо точніше.
That will have to do for now.
Цього поки достатньо.
Your physical body is vulnerable.
Твоє фізичне тіло вразливе.
Time runs slower here, but we should still hurry.
Тут час минає повільніше, та все ж ми маємо поквапитись.
Just keep moving.
Просто про...
I will take care of your recalibration.
рухайся, я подбаю про твоє перелаштування. Такі лабіринтики зроблені. Можу тут, тут, до речі, тільки стрибки працюють, не можна оці сповільнювати час. Він, напевно, і так вже сповільнений тут достатньо. Просто продовжуй рухатись.
I remember a fight.
Я пам'ятаю бій інших, як я, падіння.
Others like me. A fall.
You've been cast down from Dharma City to the base district.
Тебе скинули з Дгарма-Сіті до району Долу.
It's a miracle to survive a fall like that.
Це дивно, що ти пережив таке падіння.
For someone like you.
Навіть для такого, як ти.
A Ghostrunner.
Yes. You were bodyguards, peacekeepers, arbitrators, and anything else we needed you to be.
Так, ви були охоронцями. І всім іншим, ким треба бути.
You tried to stop the coup.
Ти намагався зупинити путч. Нові. Е. Перетворилася гра в платформер. Стрибаємо. Ой.
There was a woman.
The name is Mara, or the Keymaster, as she calls herself now.
Там була жінка, її звуть Мара, або як вона себе називає, ключниця. Її зв...
Twenty years ago, she stood against me.
двадцять років тому вона виступила проти мене.
It was you I was trying to save.
То це я вас намагався врятувати?
You failed.
Ти не зміг.
I died.
Я загинув.
My body did, anyway.
Принаймні моє тіло.
Thanks to the precautions I had taken, I'm still here, although this form has its limitations.
Завдяки вжитим мною запобіжним заходам я досі тут.
Are you an A I?
Хоча ця форма має свої обмеження. А, ви штучний інтелект.
You could say that. You could also say Dharma Tower is a skyscraper.
Можна і так сказати. А можна так сказати, що я вежа Дхарма, це хмарочос.
Technically correct.
Технічно це так. Так. Треба бігти, але бути на чеку, бо може в якийсь момент треба буде стрибати.
What is the tower then?
Чим є тоді ця вежа?
Humanity's home, a megastructure that once housed a million.
Домівкою людства. Мегабудівля, де колись жив мільйон людей.
It had been under my care since its creation, almost a century ago.
Вона була під моєю опікою з моменту створення майже століття тому.
I served the people, kept them safe, maintained the shelter I provided.
Я служив людям, дбав про їхню безпеку, обслуговування над...
But Mara had her own plan.
наданим мною. Але Мара мала свій план, вона стала єдиним правителем вежі Дхарма.
She became the sole ruler of Dharma Tower, ruining what I've built, bringing us back to the verge of extinction.
Зруйнувавши те, що я збудував, повернула нас до межі вимирання. Вау, це його воїни, типу. Прикольно. Так, нам сюди, там щось крутиться. А, там якийсь ключ крутиться. Ага, потім можна буде сісти на... Ключ полетів туди. Ах, ладно, зачекаємо. Що буде, якщо я впаду? Нічого, певно. Тут ж є земля. Дістаньтесь до верхівки вежі. А, це ще не верхівка, далеко не верхівка. Такий рівень в рівневі виходить. Тут нас зараз підкине.
Be normal?
Oh, it's perfectly normal.
О, цілком нормальне місце.
It's you that has become incompatible.
Це просто ти став несумісним.
The incompetent repairs you were subjected to made you divergent. You no longer function like a Ghostrunner is supposed to. But we'll change that.
Але ти більше не функціонуєш, як повинен
Who repaired me?
That would be the Climbers, a group of rebels that tried to oppose Mara.
Ghostrunner, але ми це змінимо. Хто це були? Могли бути альпіністи, група повстанців, які намагаються протистояти Марі.
Where are they?
Де вони?
Dead, I'm afraid.
Боюсь, що мертві.
They'd been killed before I managed to contact you.
Їх убили ще до того, як я міг вийти з тобою на контакт.
But there's no time to worry about them now.
Але нам ніколи, ніколи перейматися за них.
We're almost done here.
Ми майже закінчили тут, продовжуй.
Press on.
Тобто його розбудили оці повстанці. Як туди дібратися доверху? Там якийсь ключ. Угу. Є якийсь ліфт. Ну, давай. Ого, прикольно. А, воно з'являється, ці штуки. Реально став платформер гра. Був Ghostrunner, став платформер. Так, що мені назад тепер стрибати? Схоже на те. Ох, йо-моє. М. Не дострибує. Що тут є? Оця штука під'їжджає, та? О, я на ній вже ж типу катався, я з неї зістрибнув. Уа, ха-ха-ха. Оп.
How did she manage to win?
I was stabbed in the back.
Мене... Як вони вибралися? Мене зрадили.
We both were, you and I.
Нас обох зрадили, тебе і мене.
Who was she?
Was a dear friend, a trusted partner, brilliant scientist.
Ким вони були? Була любою подругою, довірною партнеркою, блискучою науковицею.
Who is she now is the question you should be asking.
Ким вона є зараз, це питання, яке ти повинен ставити.
And you wouldn't like the answer.
І відповідь тобі не сподобається, як і нікому з мешканців вежі Дхарма.
No one among the people of Dharma Tower would.
Тут секреток немає. Боже, ні. Угу. Зате тут
I need more answers.
And you will get them.
мені потрібно більше відповідей. Ти їх отримаєш.
For now, trust me.
А поки довірся мені, ключниця твій ворог.
The Keymaster is your enemy and a tyrant.
І тиран. Уху-хо, хитає мене. Блін, мені чомусь здається, дуже сильно, дуже сильно здається, що тут мають бути, можуть бути секретки з артефактами, але ми один вже знайшли на цьому рівні насправді.
В кінці, до речі, хто додивиться, у нас буде проходження першого рівня, ну точніше вирізка з першого рівня, де знаходиться артефакт. Там ми його пропустили минулого разу, тому буде ось таким чином це реалізовано. Просто маленька вставочка, як я знайду той артефакт.
What do you want me to do?
Що ви хочете, щоб я зробив?
Kill Mara, of course.
Бити Мару, звичайно.
To be able to do that, you'll have to relearn a few things and tweak your performance.
Щоб зробити це, тобі доведеться знов навчитись дечого. Підлаштувати свою продуктивність.
But first, jump.
Спочатку стрибай.
We need to get back, and it's much quicker this way.
Ми маємо повертатись, а це найкоротший шлях. Куди стрибати? З мост? Ну, типу, з тавера цього стрибати? Mm. А, ну так, тут просто поки стрибай вниз. Погляд усередину, рівень пройдено. Артефакти. Але я один артефакт знайшов. Ну, то карточка. А схоже, другий не знайшов. Прикольно. Так. І куди мені далі йти?
Our first stop is one of the few remaining cybervoid mainframes, located in an old mining tower.
Наша перша зупинка один з нам небагатьох головних блоків кіберзапуску. Він розташований у старій шахтарській вежі.
We can use it to correct the corrupted parts of your code and hopefully restore your more sophisticated functions.
Статись до головного блоку кіберпуску. Ви можете використовувати... Я...
Hopefully.
Е...
There's no guarantee the data will be intact, but we'll cross that bridge when we come to it.
Жодної гарантії, що дані будуть неушкодженими. Але поговоримо про це, коли настане час. Mm. Мені руку сюди, мені сюди юзнути треба, та? Ні, це вже я юзнув. Куди тут далі? Певно, назад двері. А, до речі, ось є ще. І куди за допомогою них я можу дістатись? А, наверх я можу дістатися. О, це прикольно. Але зараз буде кінець цього випуску в плані цього рівня. І збір артефактів попереднього рівня, і, можливо, в цьому зараз.
No talking to you. It's only a matter of time before they breach the doors to my cell. Find me before they get inside.
Уху, я знайшов секреточку! Вау! Класно, класно. Е... <laughs> Зразу сигналом радощі. Блін, от тут секреточка, коротше, там, де газ. Ай-яй. О, тут, де пише е, небезпечно газ. Ми застрибаємо ось сюди і потім туди наверх.
Отак, і тут секреточка була. І ось ми завантажилися. Я вам можу сказати, що я знайшов в першому рівні секреточку, і ви це бачили. Тобто заходимо це в кодекс, та? Ніж метелик. За часів правління ключниці ситуація в долі ставала дедалі нестабільнішою. Носіння особистої зброї перетворилося з рідкісної примхи в щоденну необхідність. В окремих секторах люди не покидають домівку без зброї. Ось, ну і це ми читали вже. Такі от у нас артефактики. У нас з'явились якісь покращення. Давайте одразу їх качнемо. Ви отримуєте додатковий заряд для використання ривка. О, а я не можу все поставити. Мені тільки те, що фактично, <laughs> блін, Тетріс грати. А можна повертати? А, чекайте, ні, ні, назад. Е, можна його повертати? А, X повертати. Сюди можна. <laughs> А що це? Позначає колекційні предмети на радарі. О, це дуже гарно. Супер. Що ж, на цьому завершимо наше проходження. Дякую, що подивилися. Дивіться, який у нас крутий меч. Чух, чух. І до зустрічі в наступному випуску вже за декілька днів. Бувайте! Гарного дня, па-па!